Лайтбокс на стіні будинку і банер по бульвару Незалежності 15. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста, зауважень немає. Є питання? Немає. Є пропозиція підтримати. Одноголосно, дякую. Про затвердження порядку забезпечення харчування та норм витрат на матеріальне забезпечення спортивних заходів та їх учасників, що проводяться за участі спортсменів Броварської міської територіальної громади в новій редакції. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту.
Від попереднього рішення відрізняється лише тим, що пропонуємо доповнити словами міських і районних. Це дасть змогу організовувати міські і брати участь в районних змаганнях спортсменами громади. Ми просимо прийняти даний проект рішення.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари, Броварського району Київської області в період дії воєнного стану.
До нас звернулася державна установа Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», це структура Міністерства молоді та спорту України, з того щоб провести 24 травня по бульвару Незалежності забіг. Тому просимо погодити даний.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про перекриття руху автотранспорту.
Також для безпечного проведення даного заходу необхідно, хвилясто перекрити рух по бульвару Незалежності. Спочатку частину Героїв України, потім частину бульвару Незалежності, для того, щоб безпечно провести даний захід. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич звернулися управління житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», а також ЖЕКи. Є звернення по Логунові 17-19 в межах ремонту капітального проїзду внутрішньобудинкової проїзду та тротуару Логунова 17 та 19, 9 дерев різної породи, 6 дерев різних порід по вулиці Логунової Марії в районі будинку номер 17. Також комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» по вулиці Анікієнка, капітальний ремонт з'їздів та заїздів шляхопроводу. Петлюри Симона 15-15А в зв'язку з реконструкцією і будівництвом міжбудинкового проїзду, будьте здорові, заклад дошкільного освіти «Ластівка», парк Шевченка, Героїв України 5, Бульвар Незалежності, парна сторона, Незалежності бульвар 15А, Симона Петлюри 17 і Січових Стрільців по реконструкції та будівництву безпосередньо перехрестя Незалежності Січових Стрільців. Є запитання? Зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про використання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 18.06.24 року за номером 661. Шевчук Марина Олександрівна. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води ТОВ керуюча компанія ЖК «Скандія». Шановні колеги, буду звертатися до вас в зв'язку з тим, що вчора відбулися прийоми громадян, в тому числі були представники ЖК «Скандія». Є зауваження стосовно нарахування вартості води за постачання заводу безпосередньо тарифом, який не затверджений виконавчим комітетом, тому хотілося б розібратися. Це не стосується даного питання, але на завтра заплановані зустрічі. Так, Світлана Євгенівна, є прохання зняти даний проект рішення і розглянути після зустрічі з мешканцями і керуючою компанією ЖК «Скандія». Нема заперечень?
Заперечення.
Прошу голосувати. Питання знято одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.25 року з номером 39 зі змінами. Будь ласка, Світлана.
Перелік затверджується новий після того, як вийшли проекти.
Є запитання, заперечення? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана. Про встановлення розміру вартості харчування дітей, для яких організовано дозвілля під час літніх канікул в комунальних закладах освіти Броварської міської територіальної громади у 2025 році. Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Хотів би протокольно, Оксана Миколаївна, Почекайте. Протокольно доручити заступнику міського голови Виноградовій Ларисі Миколаївні залучити до літніх таборів роботу, окрім галузі освіти, роботу спорту, відділу спорту, управління культури. Ми це робили безпосередньо у 2022 році, тому прохання долучити до літніх таборів також ще один відділ фізичної культури і спорту і управління культури. Відповідальна Виноградова Лариса. Оксана Миколаївна, ви не заперечуєте?
Дякую. Дякую.
Ми це враховуємо завжди.
Так.
Да, дякую. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Котлюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція, права дітей враховані?
Так, розглянула на комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання спадкового договору.
Також розглянула на комісії, все в інтересах дітей.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Двічі розглядали на комісії, двічі в присутності обох батьків. Один раз знімали нам дане питання з виконкому. Після того виконкому до комісії було в нас 1,5 місяця. Як з'ясувалося, що по цьому питанню? Розлучилися батьки в 2020 році, з того моменту дитина проживає з батьком. Це підтверджує мама. У 2022 році ми вже надавали висновок до суду про визначення місця проживання дитини з батьком, і рішення також суду про це є. Характеристика з навчального закладу говорить про те, що навчальний заклад відвідує тільки батько і бабуся. Мама також це підтверджує. У мами на все є причина, чому вона не може піклуватися про дитину, бо то вона хворіє, то її батько хворів, то дядько хворіє, тепер вона в шлюбі знову, і там баба тепер хворіє. Вона обіцяє, що буде дбати про дитину, але наразі цього підтвердити не може. Тому вважаємо за доцільним надати висновок до суду.
За 1,5 місяця її поведінка не змінилася. Тобто в неї був шанс і з дитиною налагодити стосунки вона теж не змогла.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії була в нас присутня тітка дитини, яка повідомила, що мама дитини померла ще в 2020 році, і з того часу дитина проживає з нею. Батько, це її рідний брат, він самоусунувся від виховання дитини. Наразі надав довідку, нотаріальну згоду на позбавлення його батьківських прав. І взагалі дитина своєї історії сімейної не знає, вона називає тітку мамою, а її чоловіка батьком і їхніх двох дітей братиком і сестричкою. Тому вважаємо.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут на комісії була присутня мама і дитина. Як зазначили вони обоє, що батьки не перебували у шлюбі. У 2007 році народилась дівчинка, і коли їй був місяць, батько пішов від них. Як він сказав нам по телефону, що ця жінка народила дитину для себе. Не спілкувалися вони 17,5 років, дитина його взагалі не знає, тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки, шлюб розірваний, і батько перебуває за кордоном, тому не може надати дозвіл на виїзд.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту населення. Будь ласка.
Звернулася Сватівська громада, будуть проводити для дітей та родин ВПО захід, там, 2 години.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, є запитання, зауваження?
Немає.
Оголошую засідання закритим.